Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про демонічну та величну постать в історії Третього рейху Германа Герінга, керівника Люфтваффе військової авіації, найближчого соратника Адольфа Гітлера, найбільшого мисливця Третього рейху. Він був названий наці номер 2, військовий та економічний керівник Третього рейху. А саме про те, як він уникнув ганебної страти через повішання після вироку Нюрнберзького трибуналу та цікаві факти з його життя. Як найвисокопоставленіший обвинувачений Герман Герінг намагався домінувати над іншими підсудними нацистами на Нюрнберзькому процесі, давати їм вказівки, впливати на їх свідчення, за що був поміщений в одиночну камеру. Він був звинувачений за 4 пунктами: у веденні агресивної війни, військових злочинах, в тому числі пограбуваннях і вивезенні в Німеччину творів мистецтва та іншого майна, злочинах проти людяності, в тому числі знищенні політичних та інших супротивників, тортурах і жорстокому поводженні з військовополоненими, вбивствах і поневоленні мирних жителів, в тому числі і переслідуванні та знищенні євреїв. По кожному з них він не визнав себе винним і 1 жовтня 1946 року був засуджений до страти через повішання. До речі, а ви помітили, скільки з переліченого зі звинувачення підходить зараз Путіну? Отож і його посіпакам теж. 15 жовтня 1946 року за кілька годин до страти наклав на себе руки наці номер 2, засновник гестапо Герман Герінг. Під час ув'язнення у Нюрнберзькій в'язниці Герінг ховав при собі скляний флакон із ціанідом усередині латунного патрону 25-го калібру. Спочатку у передачі отрути підозрювали адвоката Герінга, потім його дружину та його перукаря. Розслідування союзних держав дійшло висновку, що Герінг зберігав патрон захованим ще до свого арешту. Герінг залишив предсмертний лист. Їх було 3. Один до народу Німеччини, другий до трибуналу і третій до коменданта Нюрнберзької в'язниці. Отже, Нюрнберг, 11 жовтня 1946 року, коменданту. Я завжди мав при собі капсулу з отрутою з того моменту, коли мене взяли під арешт. Коли мене привезли до Мондорфа, у мене було 3 капсули.
Першу я залишив в одязі так, щоб її знайшли зразу під час обшуку. Другу я клав під вішалкою, коли роздягався, і забирав, одягаючись. Я робив це і в Мондорфі, і тут, у камері. Так вдало, що, незважаючи на часті та ретельні обшуки, її не знайшли. Під час засідань суду я ховав їх у своїх чоботях. Третя капсула все ще знаходиться в моїй валізці, захована в круглій баночці з кремом для шкіри. Не можна звинувачувати тих, хто мене обшукував, оскільки знайти капсулу практично неможливо. Так вийшло. Герман Герінг. П.С. Доктор Гілберт, це тюремний психолог, повідомив мені, що контрольна колегія відмовила в заміні способу страти на розстріл. Кінець. Герінг подавав прохання про заміну смертної кари на довічне ув'язнення, а потім про заміну ганебного для солдата повішання на розстріл. Коли взнав про відмову, вирішив скористатися отрутою. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Окрема подяка спонсорам Міші Гриші, Дмитрію Нікіті, Андрію Типсину, Богдану Кусь, Наталі Ігорівні, Тані Карос та Миколі Болоненку й Павлу Лозинському. Ось ще пара цікавих фактів із його біографії. Герінг не був дурнем, інакше не досягнув би таких успіхів. Не був боягузом. Воював як бойовий пілот у Першій світовій, збив 22 літаки. І попри пропаганду радянську, що зображає його обвішаним нагородами як Брежнєва, носив військову форму, на яку вішав лише кілька нагород саме за Першу світову, бойових нагород. А багато фото зроблено на урочистостях, на які інші нагороди необхідно було вішати по дрес-коду. Нагадую, не забудьте задонатити на допомогу ЗСУ перевіреним волонтерам. Я вже це зробив вранці. Після поранень та лікування пристрастився до морфію, фактично став наркоманом. Був проти війни з Радянським Союзом, але не зміг переконати в цьому Гітлера. А чи знали ви, що Герінга Гітлер арештував та позбавив всіх звань? Так от слухайте.
23 квітня 1945 року Герман Герінг звернувся по радіо до Гітлера з проханням дати свою згоду на вступ у силу закону від 29 червня 1941 року, за яким Герман Герінг поклав на себе обов'язки голови держави. Далі цитата. «Мій фюрер, – радирував рейхсмаршал Гітлерові, – оскільки ви вирішили залишитися в Берліні, чи згодні ви, щоб я перебрав на себе загальне керівництво Райхом як ваш заступник у відповідності до декрету від 29.06.41 року при повній свободі дій в країні та за її межами? Якщо до 10:00 вечора сьогодні не надійде відповіді, то я буду вважати, що ви втратили свободу дій та буду діяти в найвищих інтересах країни і нашого народу. Неможливо висловити те, що я відчуваю в найважчий час мого життя. Нехай захистить вас Всевишній і, можливо, ви залишите Берлін і приїдете сюди, незважаючи ні на що. Відданий вам Герман Герінг». Кінець цитати. Відповідь надійшла миттєво. Ваші дії становлять вищий ступінь зради стосовно фюрера і націонал-соціалізму. Покарання за зраду – смерть. Але беручи до уваги ваші колишні заслуги перед партією, фюрер не накладе це вище покарання, якщо ви підете з усіх своїх постів. Відповідайте, так чи ні. Кінець цитати. Одночасно заступник Гітлера по партії Мартін Борман віддав наказ керівнику СС в Оберзальцбергу негайно заарештувати Герінга за державну зраду. Цитата. «Ви відповідаєте за це власною головою», – пригрозив Борман есесівцям. Декрет від 29.06.41 року був скасований Гітлером. В той же день Герінг і його оточення були заарештовані загоном СС. Заарештованих розмістили на віллі, яку вони обіймали до цього. 26 квітня 1945 року Герінг був зміщений Гітлером з посади головнокомандувача Люфтваффе, а також позбавлений всіх інших посад, чинів та нагород. Через 6 днів після арешту, коли союзна авіація піддала Оберзальцберг сильному бомбардуванню, розжалований рейхсмаршал був переведений в замок поблизу Маутендорфу, Австрія. Ось так. Євреїв Герінг Герман особливо не любив, але не був яскравим антисемітом, а його рідний брат, молодший брат Германа Герінга Альберт Герінг, який в роки Другої світової війни працював директором із експорту в концерні «Шкода» в Чехословаччині, Не був членом нацистської партії і, користуючись протекцією брата Германа, врятував від смерті мінімум 34 людини, серед яких були австрійський ерцгерцог Йосип Фердинанд IV, австрійський канцлер Курт фон Шушнінг, чеський бізнесмен Оскар Пілзер та угорський композитор Франц Легар, свідчення якого врятували Альберту Герінгу життя. Серед врятованих ним було кілька десятків євреїв, яких Альберт Герінг, підробляючи підпис брата, визволив з концтаборів і дав можливість втекти. Свій захист під час суду Нюрнберзького процесу Герман Герінг вів досить вміло, виявляв велику винахідливість і спритність, не раз ставив своїх обвинувачувачів, особливо американця, у вельми скрутне становище. На відміну від деяких інших підсудних, Герінг жодного разу і ні в чому не намагався звалити відповідальність на Гітлера чи прикритися його ім'ям. Здебільшого всю відповідальність він сміливо брав на себе і всією власною поведінкою прагнув підкреслити не тільки свою значущість в історії Рейху, а й свою відданість Гітлеру і справі націонал-соціалізму. Таку лінію поведінки Герінга не змогло похитнути навіть нагадування про те, що в останні дні війни Гітлер звинуватив його в державній зраді, і лише завдяки збігу обставин він зумів уникнути неминучої розправи. Вже сидячи у в'язниці, Герман Герінг 18 квітня 1946 року говорив в інтерв'ю психологу Густаву Гілберту: «Звичайно, люди не хочуть війни. З якого дива якийсь дурень із ферми захоче ризикувати своїм життям? Коли найкраще, що він може отримати в результаті війни, це повернутися назад на свою ферму одним цілим шматком. Звісно, народ не хоче війни. Звичайно, ніхто не хоче війни ні в Росії, ні в Англії, ні в Америці, ні навіть у Німеччині. Це зрозуміло. Але, зрештою, політика визначається лідерами країни. І змусити народ підтримувати політику – це легка справа. І неважливо, що це буде – демократія, комунізм, парламент чи фашистська диктатура». Кінець цитати. Це цитата, але щодо того, що в Росії не хочуть війни, Герінг помилявся. Росія зараз значно гірша за Німеччину при Гітлері. На що Гілберт йому заперечив, але в демократії є одна відмінність – народ має можливість висловитися через своїх обраних представників. На це Герінг Відповів: це, звичайно, все чудово, але мають вони чи не мають голосу, народ завжди може бути приведений до послуху. Це просто. Треба лише сказати йому, що на нього нападають, і при цьому звинуватити пацифістів у відсутності патріотизму і в тому, що вони наражають країну на небезпеку. Це спрацьовує в будь-якій країні. Цитується за книгою Гілберта «Нюрнберзький щоденник». А отут просто в яблучко. Адже, за словами Путлера та росіян, це не Росія напала на Україну, а навпаки, Україна на Росію, а ще біолабораторії, нацисти, НАТО. А ще Герман Герінг був, як відомо, не лише офіційним наступником фюрера, а й імперським лісником Німеччини. При ньому було прийнято мисливський кодекс, що вважався тоді зразком гуманності, який діє в Німеччині досі. Кодекс забороняв, наприклад, стріляти в птицю, що сидить на гілці. Її належало злякати, тобто дати їй шанс втекти. Нацисти, як і багато інших ультраправих, були прихильниками ідеї захисту тварин. Гітлер з цих міркувань сповідував вегетаріанство. А вівісекція вперше в Європі була заборонена в Німеччині також при нацистах. Під час війни Ілля Еренбург писав про Герінга так. Сподвижник Гітлера, маршал Герман Герінг, запихався як індик. Він обожнює титули та ордени. Ще більше він обожнює гроші. Він стоїть на чолі металургійного тресту Герман Герінг. Він наживається на кожній гарматі, на кожному снаряді. У Герінга в бразильському банку поточний рахунок і на ньому 1 250 000 доларів. Маршал відклав долари на чорний день, коли Гітлера та його зграю виженуть з Німеччини. Та не подумайте, що я фанат Герінга. Як мені пишуть в коментарях так звані росіяни та малороси, я лише викладаю факти. Наступна цитата. Він кровожерливий, як господар. Він публічно заявив: моя справа не наводити справедливість, а знищувати людей. Він любить парадні страти. Він обдумав ритуал. Кат має бути в чорному сюртуку, в чорних рукавичках та циліндрі. Кат відрубує голову сокирою, як у середні віки. А Герінг дивиться та посміхається. Має в Берліні 6 квартир. В одній з них, скромній, 32 кімнати. Ну, це не палац Путіна, чи голови МСЕК, чи воєнкома.
Він любить мокрі справи. Він підпалив Рейхстаг та звинуватив в підпалі комуністів. Він вивіз із Парижу античні статуї собі у ванну кімнату. Він якось сказав: мені байдуже, куди стріляти, аби вистрілити. Але не забувайте, він мисливець. До приходу до влади Гітлера Берлінський суд відібрав у Герінга дитину, зважаючи на те, що батько був визнаний морфіністом і неосудним. Чесні німецькі судді до приходу Гітлера до влади не довірили цьому пихатому вбивці одну його власну дитину. Гітлер довірив йому 100 мільйонів підкорених людей. Герінг сентиментальний, він заборонив вівісекцію, досліди над тваринами, і заявив, що винних у порушенні цього наказу посадять в концтабори. Як сміють вчені терзати морську свинку, всипати їм по 100 гарячих. Ось. А це з нарису відомого фотографа Євгена Халдея про Нюрнберзький процес, на якому він був присутнім. Нарис був опублікований в 1985 році. Знімати доводилося майже щодня. Якось американський лейтенант, який ніс внутрішню охорону, запропонував мені зняти обід військових злочинців. Колишні вожді рейху сиділи за столами, перед кожним лежав звичайний солдатський пайок. Дві галети, два шматки хліба, миска вареної квасолі. Я почав зйомку. Від виду офіцера у військово-морській формі у багатьох став пропадати апетит. Герман Герінг схопився з місця, закричав: «Неподобство, не дають поїсти». Педантичний охоронець, не встиг я оком моргнути, підійшов до нього і грюкнув палицею по шиї. Герінг замовк, сів. «All right», – спокійно констатував охоронець і запропонував мені продовжити зйомку. Одного дня мені сказали, що я приготувався до роботи в тюремному підвалі. Ми спустилися на ліфті вниз, і я побачив ряд дерев'яних кабін, схожих на клітки. У гратах були віконця, закриті плексигласом. З одного боку сидів підсудний, з іншого його адвокат. Був страшний шум від криків підсудних, які щось пояснювали адвокатам. Знімаючи Герінга, свого старого знайомого, я почув, як він кричить: «Обов'язково знайдіть газету «Фелькішер Беобахтер» за 1935 рік. Там була опублікована моя стаття, я писав про гуманізм. Там ви знайдете висловлювання, про що пом'якшуть провину». Герінг уникнув ганебної страти через повішення, та не уникнув осуду за свої злочини і смерть заподіяв сам собі. Як ви розумієте, в сьогоденні чекати на вирок для російських військових злочинців немає сенсу. Світ зараз збожеволів, а шкода. Я б подивився на страти тих, хто чинить військові злочини та злочини проти людяності над українськими цивільними та військовими. А поки донатьте на ЗСУ.